Як юристу, адвокату підвищити рівень своїх публічних промов? Доволі часто йдуть на курс з ораторського мистецтва і там пробують отримати ті чи інші інструменти публічного промовляння. Одначе є нюанс. На курсах із риторики, з ораторського мистецтва там або представники театру, кіно, диктори навчають. А нюанс може критися саме в тому, що необхідна, власне, психологічна допомога. Тобто трапився колись у людини певний якийсь такий epic fail, імпринт, якась невдача, і вона тепер крізь усі свої публічні промови, які, скоріш за все, не промовляє на достатньому такому високому професійному рівні, тягне, грубо кажучи, ці свої невдачі впродовж усього життя. І необхідно було б добре попрактикуватись саме з психологом, використовуючи певні психотерапевтичні техніки, але люди роблять через вище, сильніше, там, гучніше, тобто промовляють на площах, одразу виходять і там десь кричать щось у публічному місці, знімають з себе одяг і намагаються якимось чином через біль і страждання пересилити себе. Одначе, як ви розумієте, нічого, в принципі, це гарного не приносить. Тобто промови як залишалися на такому нульовому рівні, так вони і залишаться. Ну, можливо, щось трішки десь прокачається. До чого я веду? Нам потрібен фундамент психологічний, максимально такий концептуальний, здоровий, я б сказав би. І вже потім ми нанизуємо ті чи інші інструменти. Тобто варто позбутися страху, сором'язливості, навіть не те, що позбутися, а якимось чином зробити його союзником у своїх промовах, і вже потім нанизувати інструмент. Бо, як ви розумієте, на якихось болотах ми такий от міцний будинок не побудуємо. Тому кожного разу, коли ви вирішуєте зареєструватись вам на певний тренінг чи ні, поміркуйте. Можливо, перед ним необхідно зайти до психолога і зняти ті всі психологічні негаразди, які у вас, можливо, існують, або принаймні зробити їх інвентаризацію, і вже тільки потім отримувати інструменти публічних промов.